Щиро вітаю вас, дорогі друзі, партнери нашого служіння, благословена сім'я віри. Я Віталій Вознюк, радий провести з вами цей наш спільний час в цьому ефірі, розділяючи нашу спільну віру і стверджуючись в Слові Божому, в відкриттях істини Божої. Я вірю так само, що Дух Божий буде говорити сьогодні до нашого життя, збудовуючи нас, надихаючи нас на переможне життя. Я переконаний в тому, що у Божому Слові завжди є рецепт твого успіху, твого захищеного, благословенного, успішного, здорового життя. І ми можемо бути мудрими, коли ми звертаємося за порадою до Божого Слова для свого життя. Я кажу над вами Боже благословіння, захист, охорона, де б ти не знаходився в цей час, коли ти чуєш це Євангеліє, нехай Дух Божий буде з тобою, Він буде тебе стверджувати в істині, Він буде приносити тобі мир, Він буде давати тобі уздоровлення і так само давати сміливість іти далі, покладаючи своє життя на істини Божого Слова. Дякую кожному, хто знаходить час, будь з нами в цьому, в цих ефірах. І ви добре робите, коли робите репост на свою фейсбучну сторінку і посилаєте ссылки вашим друзям, знайомим в ваші групи. Нехай більше людей зможуть побачити це післання і прийняти в своє життя благословіння від Господа. Я знаю, що ми разом можемо зробити набагато більше через партнерство, тому що ми з'єднуємо наші можливості, нашу віру, і ми помножуємо таким самим чином той результат, який народжується від нашої спільної віри і нашого спільного служіння. Будьте благословені в Господі, кожному, хто проявляє свою активність, хто пише якісь дописи в, на, в чаті, це допомагає нам розповсюджувати це післання ширше і ширше. Дякую вам за ваші молитви, за підтримку цього служіння, і нехай благословення Боже помножується на вас і знову, і знову, і знову перебуваючи в вашому житті всякою Божою добротою і славою всемогутнього Бога. Будьте щасливі, будьте благословені і будьте стверджені в Господі Ісусі Христі. Нам важливо, як людям Божим, розуміти, що ми прив'язані в Царстві Божому до істин Божих. Нам важливо перепровіряти себе, на якій я дорозі стою сьогодні. Чи я є учасником тої, того життя і тої роботи, яке Царство Боже виконує на цій землі, чи я тільки спостерігач. Є, на жаль, так багато християн, які своє життя витрачають на те, щоб знаєте, коментувати про когось, з кимось сперечатися в доктринах, і вони в цьому бачать взагалі зміст свого життя. Але по правді скажу вам, що найкраще, що ти можеш зробити, це дивитись на Слово Боже як на вказівник твоє життя, на коректировку твого життя, на ствердження твого покликання і призначення в Бозі. І це краще, що може статися з тобою у житті на цій землі і з Богом. Я довіряю тебе в руки Божої благодаті, проголошуючи над тобою Божий захист, охорону, мир і Боже благовоління нехай проявиться над твоїм життям. Я так само підбадьорюю кожного із вас, щоб ви час від часу, ідучи з Богом, ви робили собі таку, ну, якщо можна сказати, аудит, діагностику, де я є, чи дійсно я чую голос Божий сьогодні, що Божий голос в мені пробуджує, яку роботу Дух Святий ну, народжує всередині мене, до чого Він мене мотивує конкретно, і чи може Він використовувати мене, як йому хочеться, чи я являюсь доступним для Його роботи на цій землі, чи, ну, чи я так думаю, що я доступний, а коли останній раз мене Бог використовував, коли Бог через мене останній раз діяв, коли це було. І знаєте, тут це важливо з тим, щоб, ну, якби аналізуючи своє життя, ми могли вчасно поправляти свій світильник служіння Богові, тому що час летить так швидко. І дехто з християн живуть, знаєте, своїм минулим. Вони живуть в пам'яттю про те, як колись було. І вони згадують події, які були там, ну, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять років. І вони кажуть, Бог нас так чув, Бог так реагував, ось я ходив, я молився, я свідчив. І такі були результати. І в мене завжди є тільки одне питання. А що сталося з твоїм Богом сьогодні? Його ресурси зменшилися? Він перестав хотіти уздоровлювати, благословляти, спасати людей? Що сталося з твоїм Богом, який так реально проявляв себе через твоє життя п'ятнадцять-двадцять років назад, а сьогодні ти живеш тільки спогадами? Чи це питання про мене? Це питання про моє життя, мою посвяту, моє бажання, моє, ну, хотіння ходити з Богом і взаємодіяти з Богом. Ось цей виклик ми маємо прийняти в наше життя і з'єднатися з цим життям Божим в нас, щоб, дозволяючи Духу Святому привести нас до досконалості, щоб ми могли стверджуватися в істинах Божих, ну, досягаючи того призначення, яке дано нам Богом через Ісуса Христа.
Тому я говорю над вами Божий захист, охорона і благословіння Боже, нехай перебувають у твоєму житті повною мірою, і ти будеш сповнений премудрості відкриття Божих, щоби жити переможно. Сьогодні хотів би, щоб ми подивилися в Слово Боже, післання святого Якова, перший розділ, і читаю з самого початку. Він каже: Яків раб, раб Бога і Господа Ісуса Христа, дванадцятьом племенам, які в розсіянні, вітаю. Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість, а терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, щоб нічого вам не бракувало. Якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Та нехай просить з вірою, без жодного сумніву. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Такі люди хай не думають щось отримати від Господа, адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах. Знаєте, це дуже потужне вчення, і Яків, ми знаємо, він був першим пастором Єрусалимської церкви, і він був братом Ісуса Христа по тілу. І ми так само розуміємо, що його звернення, воно носило, знаєте, такий потужний характер. І він каже, маю велику радість, чи майте велику радість, коли ви йдете через випробування. Тобто це слово, яке вони перевели з грецької випробування, досить гарне, але воно могло би бути ще як тренування. Тобто, коли ти проходиш через випробування твоєї віри або тренування твоєї віри, ти досягаєш чогось більшого. Кожен раз, коли ти приходиш до спортивного залу, ти береш, ти напружуєш твої м'язи, ти заставляєш їх, ну, боліть. Але результат від цього тренування – це є покращення твого самопочуття, твоєї сили, твоїх можливостей. Тобто воно приносить для тебе користь. Якщо ти ніколи не займаєшся, скажімо, своїм тілом, там, зарядкою, якимись тренуваннями, то твоє тіло буде чахнути. Тобто він так само, він до цього, він це порівнює, він каже, брати мої, майте велику радість, коли ви проходите або проходите через ці тренування, або випробування в вашому житті. Бо далі він каже, знаючи, що оці випробування або тренування вашої віри розвиває терпеливість або можливість іти далеко. О, це те, що ми хочемо реально зрозуміти, тому що так багато християн, вони гарно починають. Але коли відповідь Божа не, не проявилася через тридцять секунд, як вони просили, вони вже збентежені, вони вже опускають руки, вони кажуть, о, я не знаю, а чи це можливо, а можливо неможливо, а може не получиться, а може получиться. Дорогоцінні, я хочу, щоб ви реально розуміли, що Бог хоче розвернути наше життя настільки, склавши нас в Його мудрості, в Його випробуванні і Його доброті, Його благості, як Він це запланував для твого життя. Зрозумій дуже твердо, що сьогодні Бог Духом Святим хоче розвернути нас як церкву, кожного окремі, щоб ви зрозуміли, що Бог може зробити через мене набагато більше, чим я собі уявляю. Знаєте, ну, наша неосвідомленість бажанні, в бажаннях Бога і в Його бажанні зробити щось через твоє життя, вона закриває двері і можливості Богу використовувати тебе для збудування свого царства. Але як тільки ти починаєш роздумувати над цим словом, і ти говориш, а дійсно Бог мене може використовувати, а дійсно Бог мене може, ну, скористати для того, щоб Царство Боже розширилося на цій землі. А як іменно? І далі він каже, якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога. Це дуже потужне вчення. Я, знаєте, часто за, так завертаю людям і кажу, дивіться, подивіться. Тут для багатьох замкнутий круг. Якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро, не докоряючи, тож буде йому дано. Для того, щоб визнати, що в мене не достає мудрості, мені треба її мати уже хоча б трошки. Бо нерозумній людині дуже складно доказати, що в неї бракує мудрості. А якщо я не розумію, що в мене бракує мудрості, я не буду ніколи просити у нього. Тому я скажу вам, можливо, це буде підсказка для багатьох із вас, але зрозумійте це правильно. Незалежно від того, як ти почуваєшся, наскільки ти усвідомлюєш брак мудрості для твого життя, приходь до Бога і проси щиро, дай мені, Господь, мудрості. Дай мені мудрості реагувати на слово, дай мені мудрості приймати, приймати своєчасні правильні рішення. Дай мені мудрості правильно реагувати на ті чи інші речі, які я будую в відносинах з іншими людьми. Господь, мені треба Твоя мудрість, мені треба Твій новий обновлений розум, який реагує так, як Ти реагуєш на це життя. Я довіряюсь Тобі, я з Тобою з'єдную мою віру, і я дозволяю Твоєму слову істини перебувати в мені і змінити моє життя докорінно. О, це те, що Бог хоче, щоб ми дозволили Йому проявляти в нашому домі, в нашому житті. Це так важливо, щоб кожна людина, незалежно від свого віку і стану, де ти знаходишся, ти приходив до Бога за Його мудрістю. Він каже, Він дасть кожному, дано йому буде і без усякого докору. Він не скаже тобі, о, надумав, про що ти заговорив, не міг ти раніше до мене прийти. Ні, він не докоряє. Він каже, алілуя, я давно чекав, щоб ти ну, збагнув на те, що мудрість є у мене. А ми маємо розум Христовий, ми маємо мудрість Божу. Нам це доступно, бо в нашому дусі живе Дух Святий, який є носієм мудрості Божої і відкриття. Але саме, сама наявність Духа Божого всередині нас автоматично не активує цю мудрість до тих пір, поки ти цього не зажадаєш. І тільки тоді, коли ти попросиш у нього цієї мудрості, коли ти зв'яжешся з ним і будеш проявляти цю мудрість, тільки після цього він зможе проявити в твоєму житті повноту цієї мудрості і благості Божої на твоє все життя. В ім'я Ісуса Христа. І він каже, але нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру піднімають та женуть вітри. Така людина нехай не думає щось отримати від Господа, і адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах. Це, знаєте, це дуже важливе вчення. Для мене, як для людини, що досліджує Слово Боже і вивчає Слово Боже, для мене тут є багато відповіді на питання, чому люди не получають від Господа те, що їм належить по праву. І Яков тут відкриває, знаєте, дуже таку велику частину цього відкриття. І він каже, якщо ти приходиш до нього, просиш мудрості, він дасть тобі і не буде тобі дорікати. А далі він каже, проси про мудрість з вірою, без жодного сумніву.
Знаєте, він каже не просто, ну так, знаєш, там я прийшов, о, Господь, може ти дав би мені мудрості. Ні, ні, ні. Він каже, проси у нього, ну я скажу, твердо, настойчиво, без жодного сумніву. Бо той, хто буде сумніватися, просячи у Бога мудрості, подібний до морської хвилі, котру піднімають і женуть вітри. Сьогодні це так важливо, щоб в твоєму житті було все виставлено на правильну позицію. Мені треба Божа мудрість. Де я її можу взяти? Я можу взяти її в Божій присутності. Я буду проводити там час. І коли я приходжу до Бога, і Бог каже, чого ти сьогодні прийшов до мене? Мені треба твоя мудрість. Ну, я тобі вже давав, я тобі вже, тебе вже благословив, щоб ти жив у цій мудрості. Так, Господь, але нові виклики, нове життя, новий день. Я хочу залежати від тебе. Я не хочу жити таким життям, де мені твоя мудрість не потрібна. Я не хочу думати, що я мудрий в своїх власних очах. Я хочу бути мудрим із-за твоєї мудрості. Я хочу використовувати кожне, кожну твою пораду, кожну твою підтримку, кожне твоє навчання так, щоб мені мати успіх і благословіння. Я часто повторюю це, особливо ці останні е, тижні, проповідуючи про, знаєте, про той правдивий пошук Бога, про правдиві відносини з Богом, що ми маємо би навчитися, знаєте, мати такі самі чувствування, як в Ісусі Христі. Щоб ми реагували на зовнішні речі, які є навколо нас, так само, як на них реагує Ісус Христос. А це можливо лише тільки в, в спільності з Ним і в відносинах, які ти проводиш з Ним довший час. Тому, дорогоцінні, я хотів би, щоб твоє серце було відкрите для Господа, щоб твої, твої очі були відкриті для Бога, щоб ти міг кожен раз, приходячи до Його доброти, до Його благості, наповнювати своє серце, наповнювати своє серце оцією добротою сили і влади імені Ісуса Христа, щоб ти був, ну, в цьому світі, як Він. В ім'я Ісуса Христа. Це так важливо. І він каже, люди, які розділюють свої думки, ну, може да, може ні, а може дасть, а може не дасть, а може мені, може не заслужую, а може заслужую. Ви бачили багато таких людей, які, знаєте, вони стоять так качаються з ноги на ногу. А може да, а може ні. А він каже, знаєте, Яков каже, хай навіть такі люди не думають щось отримати від Бога.
Адже двоєдушний чоловік не постійний на всіх своїх шляхах. Двоєдушний. Частина його душі, вона рветься за Богом, вона каже, да, Бог, да, я приймаю, я хочу, я бажаю, я вірю, так і є. А частина цієї, цієї людини душі, вона скептик. Вона каже, ні, то неможливо, ти недостойний, ти не заслуговуєш, о, ти вже стільки раз пробував, в тебе нічого не вийшло, ні, ні, ні. І він каже, якщо ти будеш частиною себе казати да, а частиною себе будеш казати ні, ти нічого взагалі не отримаєш від Господа. Дорогоцінні, навчитися говорити Богу да і говорити амінь – це є велике благословіння. Навчитися говорити Божому Слову «да» і говорити «амінь», незалежно від обставин, які тебе оточують, незалежно від обставин, які е, ну, складаються навкруги тебе. Це є велике благословення. Дорогоцінні, я підбадьорював би кожного з вас, щоб ваш дух, він стверджувався в істинах Божих, і щоб ваше розуміння істин Божих, вони були настільки, ну, переконаними, переконливими у вашому житті, у вашому домі, у вашому ходінні з Богом, щоб Духу Святому легко було з вами строїти ці відносини. Бог ніколи не ховає від тебе відповідь. Бог не ставить цю відповідь десь так заховану в якійсь шахті, і тобі треба до неї докопатися. Але тобі треба проявити бажання, бо ти сам розумієш, що тобі це необхідно, і тоді Дух Святий допомагає тобі пізнавати цю істину, приймати цю істину і з'єднувати з цією істиною в твоєму житті. Я щиро благословляю кожного із вас, щоб ви досягли того божественного максимуму, що вам призначений, щоб ваше життя було стверджено всякої премудрості і Божого відкриття, щоб ви були на, ну, наповнені, надихнуті, знаєте, таким життям переможним. Мені належить перемога в Ісусі, мені належить благословіння, мені належить праведність, я взаємодію з Царством Божим, я прямо в епіцентрі того, що Бог робить на цій землі сьогодні. Я є доступний для Бога, і Дух Святий може завжди мене використати для збудування Його Царства. Я щиро благословляю кожного з вас бути такими і стояти завжди, приносячи плід слави Богові. Будьте благословені, будьте щасливі, будьте захищені і будьте помазані.